Ми компанія, яка виробляє обладнання для профілювання металочерепиці, металопрофілю. Е, Нашого замовника ми зробили лінію Т сорок. Вона чим цікава, що замовник е, замовив нам лінію для того, щоб е, продукція була набагато ширша, чим іде стандартний Т сорок, за счет цих, таких, скажімо, відводів. Гільйотинка у нас іде електрична, швидкість станка двадцять-двадцять п'ять метрів на хвилину. Ми маємо ручний відріз на цьому станочку. Маємо ще на профілі ребра жорсткості. Замовник замовив, так йому було потрібно. Можемо зробити будь-яку лінію для вас, профілювання, ту, яку вам буде потрібно. Ми знаходимося Черкаська область, місто Корсунь-Шевченківський, вулиця Благовісна, сімнадцять, від Києва сто тридцять кілометрів, від Черкас шістдесят кілометрів. Звертайтеся по телефону нуль шістдесят сім дев'яносто чотири двадцять сім сто шість. Ми для вас підберемо і зробимо лінію, ту, яку для вас буде потрібна.